Допомогти, бо якщо ви не відчуваєте градус, який тут робиться, то я, можливо, інтуїцію маю більше, я трошки вам зараз допомагаю.
Та й градус я відчуваю. Ружена, щодня є такий градус.
Да?
Щодня.
Дайте я, от я вам скажу, що такий градус. Ви просто не доводьте градус до кипіння.
Де? В адміністрації?
Ми прийшли сюди не для того, що ми зараз тут, вибачте, ще поб'ємось, давайте, да, всі.
Або я зараз тут в адміністрації. Все.
І
Сила починається тоді, коли закінчиться розум.
не треба починати йти в конфронтацію ні з нами, ні з ким.
Та це...
Ну дайте я договорю.
Стань біля мене.
Не треба, станьте вже біля нього. Да. Я про що, чому ми зібрались?
Стань. Стій камінь.
Полунало правильне питання. В Діми чи в Антона, не пам'ятаю. Чи є механізм на сьогоднішній день? Пан Башта сказав, варіант справді ідеальний для всіх хлопців, це щоб це розподіляла міська рада під нашим наглядом. Так, тому що вони отримують під індивідуальне будівництво, вони 2 роки на це пишуть заяви, воно буде з комунікаціями, з світлом, водою, це буде не за їхній рахунок. Почуйте мене, 2 секунди.
А міста.
А міста, наше, я не є учасник АТО, я є житель Тернополя, але я з радістю ще принесу дам, щоб вони це отримали.
Але є в Тернополі
Ну, це моя позиція, але місто це оплатить. Тому що замість того, щоб якісь інші, наприклад, лишні ямку чи бруківку, то хай краще хлопцям дадуть комунікацію. Вибачте, це моя позиція. Але йде питання в чому? Тому стоїть питання. Ви говорите, що передачі нема на сьогоднішній день законної, на сьогоднішній день говорю. Передачі в місто. Правильно? Правильно. Пан Башта каже, єдиний варіант і найкраще, це але це має бути генплан затверджений. Питання до вас. Генплан міста не затверджується вже 10 років.
Ні, не десь, неправда.
Давайте ми поставимо питання до хлопців, чи вони готові, ви, мабуть, поставите ізначально, вам треба було сказати.
Генплан міста.
Є дві склади. Ми взагалі боролися, щоб ця земля йшла під індивідуальне будівництво для
учасників.
Так.
атовців міста Тернополя. Давайте говоримо так, як є. Да? Тобто, і це ми більше року
Правильно.
Саме
за цим
Правильно.
місто Тернополя, не всієї області.
товклися.
Так,
Вообще.
Так, саме міста Тернополя.
міста Тернополя, так.
Місто Тернополя.
І коли ми побачили з хлопцями, що процес заштопорився, він стоїть, ми
Правильно.
Ну, Барна сказав всі області.
включилися самі в роботу.
Я кажу, так вони всі позбираються і що?
Правильно я говорю? Правильно. Тому йде питання. Пан Башта, скажіть ви, дивіться, ви сказали, що найкраще, щоб воно було в місті, давайте чекайте. Ваші прогнози, скільки чекати?
Давайте я скажу, не Башта скаже, я скажу.
Ні, ну чекайте, ваші прогнози.
Я вам скажу, скільки чекати.
Скільки?
Я не можу сказати.
Ну це не буде року часу, погодьтеся.
Просто, я вам зараз скажу скільки.
Не рік часу.
Просто затвердити генплан.
При
Не більше, і навіть не два, і не три.
бажанні переведення в межу міста можна зробити як виняток, як будь-який, але це треба має бути хтось дуже сильний у Кабінеті міністрів, то в Верховній Раді.
Буде курірувати це питання.
І це зробити.
Абсолютно правильно. Продавити.
Все.
Продавити.
Так. У нас є 5 депутатів, до речі.
Бережани чомусь не продавили свої розширення.
Межу
Абсолютно правильно. Це
Ні, ну
міста.
важкий процес.
Дивіться, межу міста.
Бережани там трошки інша була ситуація.
Ні, послухайте, давайте я вам скажу.
Ну, все одно.
Я займався.